Салам алейкум. Давно не було відео, думаю, чого ж канал стоїть з простої. Вісім днів — це найдовший термін, який не було відео. І так, я обіцяв розказати, як живеться починаючому три де принтерасту, або принтеристу, або три де друкару, або називайте як хочете, немає значення. Досить таки погано. <laughs> Коли ти тільки починаєш, виникає просто сто мільярдів нюансів, в тебе завжди щось не виходить, не така деталізація, як хотілося би, просто щось завжди все йде не так, як хочеться. Можливо, проблема саме в мене конкретно така, можливо, у всіх, але якщо ви хочете почати три де-друк для бізнесу, то запасіться терпінням, грошима, рекламою, знайомими, пластиком, <laughs> принтерами і всім, чим тільки можна. Будьте готові, що воно прогорить. Ніхто від цього не застрахований, так як завжди знайдеться хтось, хто робить дешевше, в більших об'ємах і краще. Тому тут також такий нюанс. Ви витратите просто море свого часу, море нервів і всього іншого на те, щоб принтер буквально просто почав нормально друкувати. Звичайно, це не стосується людей, які вже давно в цьому варяться, які там любу проблему отак по вигляду заготовки деталі, от такі, «Ммм, напевно, тут ось Z щось шалить, треба до неї глянути». От такі люди є, і для них це, звичайно, не складає ніякої проблеми. Але якщо от ви, як я, купили один принтер і сподіваєтесь, що на цьому ви зможете прожити, я вас дуже сильно розчарую. Ні. На ринку є такі гіганти, в яких ледь не по сто принтерів, і вони друкують просто безперервно якусь там неймовірну кількість деталей, яку неможливо навіть уявити собі. Звичайно, тут є свої нюанси. Ось, наприклад, калібрувальний кубик. Я думаю, його видно, немає значення. Їх є сотні в інтернеті, якщо не тисячі. Суть в чому? Щоб добитися всього, я майже місяць часу е, махався з принтером. Принтер, ви знаєте, я купив Flying Bear Ghost п'ять. Зробив на нього міні-обзорчик. Є деякі речі, які, звичайно, не до кінця сказав, але це вже я лишу на потім, я думаю, зараз не горить. І так, е, що ще можна додати до цього? Одним принтером ви не відбудетесь. Ніяк. Варіант, що один принтер заробить на інший принтер, можливий. Тільки в випадку того, що якщо ви будете не за гроші, які він вам приносить, купляти філамент, тобто пластик, яким він друкує, і не будете за ці гроші його обслуговувати. Що входить в обслуговування принтера? Там є різні речі, як, наприклад, змастити направляючі елементарно, відкалібрувати, відрегулювати стіл, постійно слідкувати, щоб на нього не падала ніяка пилюка і так далі, старатися тримати в чистоті в першу чергу, е- міряти показники навіть вологості, щоб філамент, а тобто цей пластик, яким друкується, щоб він не набирав в себе вологу, бо тому що він має таку властивість набирати в себе вологу.
Крім того, бувають просто якісь нюанси по моделі. Це також треба знати, вміти і тому подібне. Треба вміти правильно поставити цю модель в слайсері, щоб вона правильно подавалась на друк. Треба знати, яким чином це зробити, яку підтримку, які саме нюанси виставляти в вашому слайсері під якийсь окремий даний принтер, який у вас є. На яких оптимальних значеннях друкувати, щоб було і якість, і швидкість. Чому взагалі потрібна швидкість? Зараз поясню. Швидкість – це такий параметр, який, скажімо так, напряму впливає, знову ж таки, на час друку, це само собою. Але крім цієї діагоналі на швидкість друку, є ще якість. Звичайно, в більшості, в більшості, чим дорожчий принтер, тим більша швидкість друку, тим більша якість на велик-, на великих швидкостях. Швидше можна роздрукувати ту ж саму деталь, ніж на моєму чи будь-якому іншому принтері. Але таке задоволення буде коштувати дуже дорого. Крім того, часто за це ти платишся робочою поверхнею нагрівального стола, тому що, ну, велику деталь ти ніяк дуже швидко не роздрукуєш. Є і тут нюанси, і винятки, але про це вже якось коли-небудь пізніше. Я думаю, це не є якимось значним нюансом. Тож, що треба собі записати на майбутнє? Якщо ви хочете цим займатися не тільки для себе, а й на замовлення, ви маєте як мінімум мати в хороших зв'язках людину, яка дуже добре робить три де-моделі, там нехай в блендері, тому що по-іншому ви не зможете існувати, бо в більшості люди приходять і такі, типу, мені потрібна е, модель ось цього, зроби її, будь ласка, щоб вона вміла отак, отак і ще якісь там нюанси. І якщо ти не вмієш цього робити, то тобі або самому навіть треба на замовлення брати, або вчитися тому, щоб робити ось такі речі в три де. А це вже інший момент. Тобто це дуже тісно зв'язано, вміння робити певну якусь модель і її функціонал, разом з вмінням зробити так, щоб принтер надрукував цю модель по правильним чином і так, як воно вам потрібно. Крім того, є ще просто сотні нюансів по самим принтерам. Принтерів є безмежна кількість зараз на ринку. Вони всі в різних цінових сегментах. Можна купити як і якусь фігню за чотири-п'ять тисяч гривень. Дуже, дуже обширно взяв ціну, нехай. Так і можна купити щось там ледь не за півмільйона. І таке є. Є навіть ще дорожче, але це вже зовсім інша категорія. Тим не менш, має бути якесь певне розуміння, на що ви йдете. Звичайно, перший час, як і будь-який бізнес, це вам не буде приносити грошей. Треба набрати певну клієнтську базу, щоб вони вже знали, що от ви можете це зробити по такій ціні, їм вигідно зробити це саме у вас. От вони не будуть ні до кого іншого йти, їм потрібно от саме, щоб був, був оцей контент, скажімо так, від вас.
Бо вони вже вас перевірили, їм все сподобалось, значить, вони будуть повертатись до вас, якщо вони не знайдуть когось, звичайно, хто робить це дешевше і краще. А це вже, ну, питання в тому, наскільки і як добре ви це вмієте. Тому тримайте собі в замітці, що це, знову ж таки, це абсолютно звичайний бізнес. Але якщо у вас немає якогось певного піара цього, то, я думаю, ви далеко не зайдете. Будь то один принтер чи сто принтерів, вам потрібна хороша реклама, вам потрібна аудиторія, якій саме це цікаво. Вам просто, ну, безліч речей потрібні. Є люди, які хочуть ось, е, в мене чорний пластик, один з найуніверсальніших, універсальніший тільки білий хіба що. Ось, е, хтось хоче в оранжевому кольорі. І вам треба це врахувати, тобто ви маєте такий самий пластик піти і купити іншого кольору, щоб він у вас просто був. Для одного замовлення навіть, нехай, але він має бути, бо людина хоче от саме в такому кольорі. Варіант розмалювати, звичайно, завжди працює, але тут є інший нюанс. Розмальовувати можна, але це буде не те саме, що і надрукувати тим кольором. Буквально якась там коцка, фарба злітає. Якщо весь пластик такого кольору, то де би ти не покоцав, що би ти не зробив з ним, він буде завжди того кольору. Є такі люди, які хочуть, от, щоб в тебе було декілька шарів різних кольорів. Це ти маєш чітко і якісно контролювати друк, в певний момент робити заміну філаменту і зробити це все таким чином, щоб в тебе друк не перервався. А є такі принтери, як мій, наприклад, і люди дуже часто кажуть, що після паузи от він може почати друкувати не з того місця, де зупинився. Це також такий нюанс, який треба враховувати. Крім того, погнали далі. Ми маємо цілий інтернет моделей, але не всі моделі без, безкоштовні. Тобто, деколи, щоб купити якусь модель, яку хоче конкретно замовник, от у вас немає більше варіантів, ось ця модель є в відкритому доступі, але за неї треба заплатити. Звичайно, ви можете там вже шукати якийсь обхід, але здебільшого, здебільшого буває так, що доводиться купляти. Особливо, якщо це якась така річ, яка дуже добре розлітається, тоді це буде навіть непогане вкладення. Але, знову ж таки, є ось такий сайт, це не реклама, Cults. На Cults можна знайти фактично будь, будь-які моделі. Це майже те саме, що Thingiverse, але трошечки по-іншому. На пошуковий запит три де-моделі для принтера першим ділом вам виб'є цей сайт, а Thingiverse вже потім десь на якомусь там плані. В Thingiverse, наскільки я знаю, в більшості безкоштовні моделі, але на Cults є платні. Тобто тут же така, скажімо так, альтернатива. Знову ж таки, Ті, хто проєктують це все і продають, вони також хочуть щось на цьому мати. Вони також мають на щось, на щось жити в кінці кінців. Тому, щонайменше, це треба добре розбиратися в три де-тематиці. Як не дивно звучить, маючи три де принтер, розбиратись в три де-тематиці. Вау, це я Америку відкрив. Крім того, передивіться стільки гайдів, скільки вам потрібно, стільки разів, скільки вам потрібно. Не лініться, дивіться відео від початку до кінця, шукайте конкретну проблему, щоб вона була от ідентична як вас, щоб ви могли саме її вирішити. Не беріться за щось, чого ви не знаєте. Поки ви не отримаєте якусь певну е, базу знань, немає чого туди лізти. Абсолютно немає. Бо, знову ж таки, це називається головою в кипяток. Ви просто себе зварите. Ви вигорите буквально майже одразу. Я вже задавався, точніше не задавався, у мене вже була думка продати його нафіг, коли він перестав друкувати в черговий раз. Чому він перестав? Тому що направляючі не були вставлені. Пластик просто відлипав від стола, бо стіл дригався як хотів, а ті моделі, які він друкував, він друкував таким чином, що ну просто якість, як би це пом'якше сказати, лишає бажати кращого. Ось такий дракончик, до речі, безплатна модель. Це було на штатному пластику надруковано. Це був фактично один з перших друків, які я мав. І принтер, як я казав, не новий, але мені дали рідний комплект ще пластику. Там трохи було, я декілька речей та й розпечатав. Тобто, в принципі, на перший погляд виглядає непогано, але якщо подивитися ближче, то ви зрозумієте, що тут є просто овер багато нюансів. Рога я повідламував, не звертайте уваги, вони там були. Тобто є ще такі моменти. Для кожного пластика, знову ж таки, треба окремо виставляти температуру, відкати, треба уважно дивитися його характеристики, чи можна взагалі цим пластиком друкувати в закритому приміщенні. Ось, наприклад, я друкую П Л А пластиком. П Л А пластик – це один з найбезпечніших пластиків, які взагалі є. Він органічний, він натуральний, він зроблений з кукурудзи, буквально, без жартів, це кукурудза. Ось, е, тому, в принципі, його випари не є навіть токсичними. І, ну, дихати, звичайно, не бажано, тому що, ну, а навіщо? Навіщо дихати випарами чого-небудь взагалі? Тим не менш, це, цим можна друкувати вдома, навіть в закритому приміщенні. Але якщо брати А Б С пластик, не менш розповсюджений, він є токсичним. Ним тільки під витяжкою десь, або під вікном і тому подібним друкувати. Суть в чому? А Б С пластик – це звичайний оцей китайський, як прийнято казати, пластик, смердючий, з яким неможливо працювати в одному приміщенні, бо він просто-напросто, його випари, його запах, він смердить. По-іншому нічого не скажеш. От ви підпалювали колись пластмасу, оце те саме, фактично. Я ним ще не друкував і бажання якось немає, тому що я тримаю принтер буквально ось біля себе. Тут в мене комп'ютер стоїть і тут в мене принтер.
Вони в зв'язці, можна сказати, працюють. Ну, не зовсім, але в зв'язці. І тим не менш, це все разом стоїть, це все разом щось та й працює. Я чую досить стрьомний скрип. Просто там принтер зараз друкує аніме фігурку. До речі, ось недавно роздрукував, це зайняло в мене вісім годин часу. Через цю фігурку я заснув в четвертій ночі. І знову ж таки, вона не ідеальна, абсолютно не ідеальна. Тобто на волосі, можливо, видно, можливо ні. Тут є така текстура після підтримок. Вона неприємна, її тут не має бути. Зараз я друкую ту саму модель, але не в такому положенні, як, оці, як оцю роздрукував з підтримками, а в такому. Знову ж таки, з підтримками деревовидними, вони прям топ of the top. Мені подобається. Підставочка, ось це взагалі це кайма, можна сказати. Тобто її тут би не мало бути, але я все ж таки вирішив не відліплювати саму підставку від цього, бо виглядає непогано і набагато більший, скажімо так, площа контакту, і воно нікуди не впаде ніколи. Ось, тобто приклеїв я, ніколи не вгадаєте на що, я взяв той же ж самий П Л А пластик, розплавив його і просто приєднав дві частини одна до одної. Стоїть, нікуди не дівається, нічого не ламається. П Л А пластик досить міцний, не знаю, хто вам що скаже, але мені його міцність досить навіть подобається, вона є непоганою. Інші моменти, які я вже роздрукував, я швидше за все показував в минулому відео, якщо ні, то нехай. Ось це я недавно зробив. Тут знову ж таки відсилка на аніме, нехай буде, має місце мати. Що я вже поміняв в принтері? Я маю ось таку коробочку. Тут приблизно одна третя з того, що я робив. Можливо, тут бачите хотенд, який я замінив, ви його бачите. Тут є також екструдер, в якого шестерні сточилися металеві. І, чесно кажучи, я здогадувався, що, ну, що саме це сталося. Але я все ж таки порадився з людиною, яка більше розуміється в цьому, яка довше в цьому вариться, і вона сказала, ну блін, я не вірю в те, що може бути саме виробітка на шестернях екструдера. Тобто це ж метал. Яким чином пластик може згризати метал? Я проведу ідентичну аналогію. В машині в більшості Д В С, тобто двигунів внутрішнього згорання, моторів, в них є таке поняття, як ремінь Г Р М. Що це таке? Я не буду вдаватися в подробиці, але це резиновий ремінь, який рухається по шестірням. Тобто, з часом е- сточується не тільки ремінь, далеко не тільки ремінь. Виробітка присутня і на шківах, на яких цей ремінь ходить. Попри те, що вони зі сталі, прям зі сталі-сталі. Тобто, навіть є такий нюанс. Резина чи пластик, нехай вони і набагато м'якші, ніж метал. Але, тим не менш, від тертя стирається абсолютно все. Від цього ви нікуди не подінетесь, це і нормальне явище. Проте, Е, є ще такі нюанси. Тобто, фактично це пісочниця, в якій ви розбираєтесь у всьому самі, і конкретно у вас можуть бути якісь певні випадки, яких ще ніколи навіть ні в кого не ставалося. Ось. На цьому принтері хотілося б поставити Direct Extruder для того, щоб збільшити швидкість і точність друку. Чому я цього не роблю? По-перше, в мене немає цих навичок, я вже це все казав в минулому відео, але я ще раз зараз уточню. Крім того, щоб поміняти механічні драйвера знизу самого принтера, е, треба перепрошити його. Тобто треба внести в його мозок, в його душу такі зміни, щоб він розумів, що в нього тепер більша вага на роликах, по яких він ходить, але при цьому е, він може збільшити швидкість подачі. А швидкість подачі оптимальну і ту, яку взагалі можна зробити, залежить від мотора, яким подається, від шестерень, які подають. Тобто там вже є сто тисяч своїх нюансів. Я не знаю, скільки разів на протязі відео я вже сказав слово нюанси. Я знаю, що я дуже монотонно і швидко говорю, я просто намагаюся впихнути в це відео максимум інформації. Звичайно, вона вся не усвоїться, але нехай буде. Тож, як я вже казав в минулому відео, принтер в цілому мені обійшовся в, щоб не збрехати, шістнадцять разом з доставкою я взяв його. Ще дві тисячі, грубо кажучи, я вклав. І ще пластика купив на тисячу сімсот гривень. Тобто вже в двадцятку я ввійшов. Я поставив оголошення в O L X, що я роблю три де друк на замовлення. чотири гривні за грам пластика, якщо у вас немає моделі своєї. Мій найкращий друг, мій брат просто. Він займається якраз три де-моделюванням. В цю ціну включена вартість того, що яку модель він робить. Ось, якщо у вас є своя модель, це самореклама. Е, якщо у вас є своя модель, то три гривні за грам пластику. Знову ж таки, виходячи з того, що треба чимось обслуговувати принтер, він їсть світло, він їсть пластик, який також на даний момент не досить дешевий. І в цілому про це не говорять, але в Україні зараз є деяка проблема з пластиком. Тобто є спеціальний бот в Телеграмі, спеціально для тих, хто друкує, скажімо так. І цей бот каже, який на даний момент і в яких магазинах України є пластик. І щоб ви розуміли, весь цей список пластику в Україні можна ось, ось таку стопочку скласти. Тобто, ну, не стопочку, а от ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім до десяти штук. І ось, допустим, не реклама, не реклама. FlexiWire пластик взяв. Вони виготовляють П Л А і Flex. Flex – це гнучкий пластик, П Л А я вже розказав плюс-мінус. Ось, тобто, треба мати якесь певне таке розуміння, що певний виробник виробляє певні пластики. Ось, кожен пластик має свої властивості, в нього своя температура робоча, в нього температура, при якому в нього там якась крихкість і тому подібне. Це все, це все треба вивчити. Також я купив недавно дихлорметан. І знаєте що?
Я написав це в одну групу, і вони кажуть: е, друже, а як ти взагалі збираєшся з дихлорметаном працювати в закритому приміщенні і використовувати його як клей для пластику? Я такий, тобто. А вони кажуть, що вдихнувши один раз цю штучку, можна відправитися до Петра, Петра Павла. Тобто є такий нюанс. А потім інший чоловік написав, що дихлоретан – це така сполука, при якій можна від одного подиху до Петра Павла. А, а при цьому він сказав, здається, здається, дихлоретан – це така речовина, а дихлорметан вроді би норм. Що норм в їхньому розумінні, я не знаю, але я вже витратив на це п'ятсот гривень. Я не збираюся нікуди викидувати, тобто воно стоїть, а потім вже треба буде якісь тести проводити. І знову ж таки інформації небагато, насправді небагато. Як про цю речовину, так і про принтери в цілому. Особливо, якщо у вас там якась рідкісна проблема сталася на вашому принтері, і у вас немає навіть ніякого сервіса поблизу. Крім того, що немає сервіса е, знайти деталі десь крім Аліекспреса, щоб вони йшли до вас місяць часу на можливе виявлення поломки, навіть не на її повне усунення. І на всякі такі речі, ось тобто їх треба це все брати в суму, коли ви е, думаєте про те, щоб займатися цією справою. Я ні в якому разі не відмовляю вас, щоб ви не робили цього, бо от ви загнетесь і все. Ні, навпаки, починайте. Починайте на здоров'я і з радістю, і радійте всьому, що взагалі робите. Ось, але я мушу, мушу вас попередити про це. Знову ж таки, ви підписані на мене, я даю вам контент, але це не зовсім контент, це швидше для того, щоб ви не повторювали мої помилки. Я хочу донести до вас певну інформацію. Оцінюйте її, як ви захочете. Своє слово і плюс-мінус я сказав. Тобто вникніть в це, а потім вже задумайтесь, що воно вам треба. В плані того, що спочатку вивчіть цю всю базу знань, підберіть собі ідеальний принтер, яким, яким ви захочете працювати, вивчіть все про нього від А до Я, чи ви зможете з цим справлятися, чи у вас взагалі виходить щось подібне, чи у вас на якийсь там випадок буде щось, щоб зремонтувати, чи тому, і так далі, далі, далі. Тобто це все треба знати, вміти і так далі. Тому з вами на зв'язку був absos. Будьте здорові, тримайтеся. З наближаючим, наближаючим. Коротше, з майбутніми святами вас. Тримайтесь, скоро буде ще відео, обіцяю. Я просто набираюсь трошки бази знань, і мені треба якось зміщувати роботу вдома, роботу з цим, і роботу взагалі в цілому, і друзів, і сім'ю, і все на купу, одним словом, як завжди. Тому люблю вас. До зустрічі!